На годиннику пів на першу. Табло прильотів терміналу Ф показує, літак рейсом Токіо-Красноярськ-Київ вже приземлився. Однак у холі напружене очікування. Рідні українців, що прилетіли з Японії, знають, у їх близьких зараз перевіряють рівень радіації. Напруження спадає, коли дізнаються, забруднення в літаку немає.
Звонили по пять раз в день, звонили, перезванивались, узнавали там ситуацию какую. В общем, слава богу, что дождались. Будем надеяться, что все будет хорошо там тоже.
Проходить ще півгодини, і вони виходять. Більшість тих, хто прилетів – жінки, майже всі з дітьми. Подруги Олена та Марія родом з Дніпродзержинська, живуть та працюють в Токіо. Трохи виснажені подіями, однак усміхнені вони охоче діляться враженнями від побаченого.
Она осталась на территории Японии, как бы беременная, сказала: я никуда не Вы знаете, я даже не знала, что цунами произошло. Вот на тот момент я была дома, я просто мне нужно было идти по делам, я не могла с места сдвинуться, я не могла понять, что происходит с моим телом. То есть оно было неподвижно. Вот как-то реакция была такая. Но я еще не знала даже, что вот произошло. Вот. Я пошла себе в душ, тут резко отключилась горячая вода, и, соответственно, все начало падать, и потом у меня уже как бы поняла, что происходит что-то непонятное.
Не землетрус, не цунамі, а вибухи на атомній електростанції у Фукусімі змусили жінок погодитися на переліт.
Ложишься на кровать, и вот так вот всю тебя как бы трясет, то есть на нервах. Плюс вот этот радиационный фон, когда повысился, тут уж все мамы, конечно, пофиг нам все эти землетрясения, а детей как бы спасать вот в первую очередь. Ну, то есть вот, вот этим было как бы толчком повышение этого фона ради, радиационного.
Да, ну, сказали, что он совершенно не опасен для здоровья.
Сейчас уже, но сейчас уже, Лена, не опасен. А в тот момент, чего мы тогда сюда приехали?
Но в тот момент просто была паника, как бы вот из-за фона этого радиоактивного.
То дальше все-таки дома и стены помогают.
Обидві жінки заміжні за громадянами Японії. Кажуть, чоловіки не захотіли від'їздити з батьківщини. Взагалі всі події останнього тижня японська нація переживає спокійно. Паніки, запевняють очевидці, там майже не було.
Не так сильно нагнетают ну, панику, как здесь, за границей, но э, паника ну, наступает тогда, когда на улице ты выходишь в магазин, и там очереди, на- а, начиная от прилавка, заканчивая, ну, то есть концом супермаркета, и ничего нет, ни хлеба, ни риса, ни туалетной бумаги. М, м, Такое какое-то состояние, то есть начинаешь просто переживать из-за этого.
Всього у країні вранішнього сонця зареєстровано тисячу п'ятсот дев'яносто українців. З них сто тридцять сім людей погодилося прилетіти в Україну, розповідає речник Міністерства закордонних справ Олександр Дікусаров. У літаку, що летів з Токіо, ще двадцять три місця залишились незайнятими.
Це суто по їх бажанню. Тобто ми закликали, ми телефонували для того, щоб вони залишали територію Японії, але знову ж таки ми виходимо з моніторингу ситуації, з безпекової ситуації. В Токіо достатньо спокійна ситуація, хоча на неї впливає певна, певні фактори, пов'язані із нестабільною ситуацією на АЕС у Фукусімі. Тому Ми нікому нічого не можемо і заборонити, ми просто рекомендували залишити територію Японії.
Залишили, аби повернутись. Японські українці кажуть, приїхали додому лише аби пересидіти бурю. Попри наслідки стихійного лиха та аварію на АЕС, все ж планують повернутися до країни вранішнього сонця. Аліна Гусь, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».